Так, друзі, і ще хотів показати вам, купив такий балон 5-літровий газовий. Це для розпалки. Підключив газову горелку до нього. Розпалки та любо чого, що захочете. Можна розпалювати мангал, можна розпалювати кострик, можна смалити курочок, уточок, індичок, та що ви захочете, можна смалити. Чим він мені сподобався? Економією. Заправив, надовго хватає, газ дешевший, чим купити. Да, воно, я можу сказати, більш, напевно, буде купити як пезу горелочку, вона більш така універсальна, наче. Ну, вона швидко і закінчується, а цей балон я навіть брав на природу і підключав до нього таганок чотирьохкомфортний. <laughs> І була в мене як своя вже кухонька. Так що і непогано. І розпалить, і економія. Так що дивіться, може комусь пригодиться, а може і не пригодиться, просто ось так. Може буде комусь цікаво. Хорошого дня.